Скажіть, будь ласка, от такі масові арести, залякування своїх громадян, жорсткі вироки, фактично за те, що люди просто вийшли на акцію протесту. Як розцінювати такий крок Росії?
Ну, я би не казав про те, що там відбуваються масові арести, все-таки це швидше вибіркові арешти. Болотна справа для Росії достатньо показова. Треба сказати, що той мітинг, який був на Болотній площі, він пророкувався як певний такий проект російського Майдану. Зрозуміло, що потенціалу, в тому числі протестного потенціалу, організаційного потенціалу для російського Майдану не вийшло, але російська влада робить все можливе, щоб навіть будь-які натяки на можливість повалення діючого політичного режиму в Росії були знищені. І вони роблять це в такий достатньо жорсткий спосіб, засуджуючи будь-які прояви спротиву російській владі.
Ну, просто справа Болотна – це не масові, а часткові арешти. А коли люди е, вчора намагалися вийти на підтримку маршу за федералізацію регіонів Росії, то дуже багатьох і на Кубані, і в інших регіонах було превентивно заарештовано для того, щоб вони не проводили такі марші.
Ну, я, я би зараз так, так само не, не, не переоцінював ці виступи за федералізацію Росії. Безумовно, існують достатньо гострі суперечності на рівні різних російських регіонів, тому що є регіони-донори, є регіони, які фактично там кормлять значну частину Росії, це нафтові регіони, газові регіони. Але на сьогоднішній день треба об'єктивно визнавати, що такого величезного протестного потенціалу Росія не має. Хоча це не означає, що це не з'явиться через декілька років, тому що треба сказати, український Майдан дві тисячі четвертого року, дві тисячі чотирнадцятого року, йому ж також передували акції «Україна без Кучми», інші протестні рухи. Тому треба зараз спостерігати за Росією, як цей протестний рух лише починає набирати свої оберти. Звичайно, що йому буде значно важче розвиватися, ніж в Україні, але ну, я думаю, що не зараз, через декілька років він може набрати більш такі організаційно виражені форми.
А цей рух за федералізацію вам не нагадує якийсь проєкт Кремля? Бо коли починалися терористичні організації Л Н Р та Д Н Р, там було так само заклики, що досить годувати Донбасу Київ, а тут досить годувати Сибіру Москві, Москву. Також були звернення там в балаклавах з автоматами, зачитували якісь і такі самі відео викладені і в організаціях, які підтримували цей, організовували марш за федералізацію Сибіру.
Те, що будь-які акції, в тому числі протестні акції, відбуваються за участю безпосереднього Ф С Б російського, ну це факт беззаперечний, тому що в Росії ця організація, вона ну, має більш такий жорсткий контроль над суспільними процесами. Але тут треба задатися запитанням, а чи вигідно зараз Москві розігрувати оцю карту за федералізацію? І, як на мене, мені здається, що якоїсь там такої вигоди немає. Навпаки, це, це більше буде розхитувати ситуацію. Інше питання, що вони могли зробити таким чином Щоб виявити самих таких протестних лідерів, настрої населення, як будуть сприймати цю ідею, для того, щоб упередити можливі більш масові виступи в майбутньому.
Тобто ви, ви е, думаєте, що це могла бути просто е, наживка для того, щоб виловити найактивніших е, протестних е, людей?
Ну, я, я, я не виключаю е, такої можливості. Зрозуміло, що в подальшій, ну, будь-які отакі організації, там, наприклад, крайнього радикального е, гатунку, вони завжди е, супроводжуються діяльністю спецслужб. Вони намагаються туди проникнути, дуже часто вони навіть намагаються е, зорганізувати такі речі. Е, але в даному випадку, от сама розігрування е, карти федералізації Росії, вона не вигідна діючому путінському режиму. Йому навпаки зараз вигідно показати, що єдність країни, що його курс підтримується всім населенням, і що сьогодні російська влада в умовах тих зовнішніх санкцій, які існують, єдина як ніколи з російським народом.